Полтавская область. Именно здесь громче всех поют, дольше всех сидят в бане и быстрее других съедают миску галушек. А все потому, что во все времена под Полтавой жили такие азартные люди.
Кум, ну купіть Валеру, а?
Нащо мені ваш Валера? Що він вміє?
Та все, що завгодно. Він взагалі віртуоз своєї справи.
Якої? Кричати зранку, що бешений?
Зразу кричати. Знаєте, який в мене неординарний. Перегриз. От собака.
Кума, ви мені півня продаєте чи собаку? Він що, в мій курятник поліз?
Я ж вам казав, який він в мене непредсказуємий.
От блін, дуринда ти. Все-таки Вітенька з твоїм Валерчиком дійсно щось не так. Замість того, щоб топтати моїх курей, він почав з моїм Альфредіком дратися.
Ага, і наваляв йому як Кличко по Веткіну.
Ага. Мій Альфредік вашому Валерчику чуть ці шпори не повідривав.
Що? Да мій Валерчик порвав вашого Альфредіка, як тузик грілку.
Представляєте, якщо б неофіційно так дралися, скільки б я бабла підняв би.
Що? Да мій Валера!
Що, ваші аргументи здулися перед моїми хвактами?
Слухайте, куме, а це ідея.
Яка ідея?
Ідея, на якій можна реально бабла рубанути. Півнячі бої.
Ти серйозно?
Да.
Які?
Ну ці петушині бої.
Петушиные бои запрещены почти во всех странах мира.
Нам треба розробити з тобою бізнес-план.
А я про що?
Значить, дивись.
Да.
Це один.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч.
Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
О! Хе. А що це за акція така, Ірин?
А це, Юрчик, е, відеоряд з кліпу Шуфутинського, «Если дома не наточені ножи».
А.
Угу. Так що давай, дуй в сарай, оформи півня на бульйон.
Що? Якого півня?
Юрчик, він у нас один, як якого?
Альфредіка?
Альфредіка, Адольфіка, я там знаю, які поганяла ти їм даєш. Давай, бистро.
Ти взагалі думаєш, о чому ти говориш? Якого Альфредіка? Він же будущий чемпіон. А ти його що, жерти хочеш?
Так, Юрчик, що ти ліпиш? Який чемпіон? Чемпіон з чого?
Я сказав нет. Курей ріж, півня не дам.
Опа, опа, прийшла до нас Європа. Юрчик, я не поняла. Тобі що, не все одно кого їсти? Чи ви вже з кумом щось надумали, га?
Нет.
Ні?
Нет, що ти? Нет, що ти взяла?
Юрчик, а ну в очі мені дивись.
Час, Сашко, летить швидко, але он строк придатності продуктів ще швидше. А он ще, будь ласочка, а? Жуки мені крупу поїли.
О, то ти того пива ще взимку набрала?
Тоді скидки були.
Віра, а як ти це все на базу допреш?
Ну, взагалі-то я на тебе розраховувала.
А, ну я так і думав, що тобі потрібен конь мой.
Конь що? В тебе що, щелепу звело?
Конь мой. Це як конвой. Я так свій мотоцикл називаю. Угу. Я мігом.
Между прочим, у Альфредіка бойцовська порода. І його місце на рингу.
Значить так, чоловіче, ця реклама вашого з кумом стартапу мене вже дістала. Давай договоримося на березі. Ти не робиш ніякого шоу, я не роблю бульйон з твого півня.
Ну, Яриночко, ну.
Хорошо. Пиши некролог на свого Альфредіка, давай!
Ладно, все, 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 ніхто нічого не організовує, все. Ти така переконлива сокирою, що?
Так отож.
Можна? Дякую.
Куме! Та їдрю тебе той. Що там?
Господи, що ти тут делаешь?
Як що? Вас чекаю.
А, ну да.
Що там? Що там інвестиції?
Є!
О, бача!
Тих, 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 не берзійте.
Куме, а вам від Яринки не прилетить?
Від Іринки мені може прилетіти лише теща. А до того я все рішаю, понятно?
А. Ну, тоді давайте організуємо бій вас на подвір'ї.
А, а що це в мене?
Куме, ну погодьтеся, у вас подвір'я більше, відповідно, більше глядачів може вміститися. А це квитки, ставки.
І що?
Ага. Ну, якщо вже це не аргумент, значить пояснення тільки одно. Ніякий ви тут не господар.
А ну-ка, рот свій закрив. В мене так в мене. Все.
І де той бісов супутник? Астероїд йому на орбіту. О, побіжало, побіжало, побіжало.
Добрий день вашому паркану.
І вам добро, але трохи ви невчасно, я тільки швидкісний інтернет налаштував.
А ми теж швидко. Дід Петро, у нас до вас є пропозиція.
Да. Угу.
Крадене не купляю, в борг не даю.
Геть баналі. У нас <clears throat> з Юрієм є для вас дещо цікавіше.
Да. От скажіть, діду, ви там до ігор всяких азартна людина?
А?
Я?
Да.
А?
Та в мене азарт в крові. А що тільки я не грав.
І що, вигравали?
Ну, потрохи, але постійно. Не на пенсію я живу.
То ви той реально шарите?
Шарють по коморі, а я проти. А, тільки з футболистами нашими ніяк вгадати не можу. Там, мабуть, жіноча логіка потрібна. Ну, коліться вже. Що там у вас?
Ну, короче, ідея така.
М. Може, її перебрати? Але ж це на цілий день роботи. Може, цих жуків якось виманити? На сахарок. А ну-ка. Киць, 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 киць. Ні. Гулі, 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 гулі.
Доброго дня.
Привіт.
Добрим він буде, якщо ви свої борги погасите.
Борги не пожежа, швидко гасити не треба.
Да.
А, слухай, Вірунчик, нам, знаєш, що треба? А, нам е, таке треба, от, от як...
Ти слово горілка забув?
Ну, от, ні, от, от, о, от, типа отакого щось.
О.
Да.
Так тихо.
Да. О.
Нема такого, все. На утилізацію це все уходить. Бачите, ці жучки там поселилися.
Фу.
Можна на секундочку?
Куме? Це ж якраз для наших півнів саме воно. Вдвічі поживніше, два в одному.
Ви думаєте, вони ото клювати будуть?
Куме, повірте мені, кльов буде.
А ви що там на рибалку зібралися?
А, да, да, на, на рибалку, на цього, на сома, на сома, да.
А, да. На сома, на сома.
Конечно, на сома з пшоном.
Ну,
Ну, розумієш, що у, він зараз вредний, то йому то, то йому це, то йому інше. Ну, нерест, нерест.
да. Так що готові тобі допомогти з цією е, як, е, угу, утилізацією.
Да.
Да, да.
Ага.
Безплатно, абсолютно.
Да щас безплатно, конечно. Півціни і пшоно ваше.
Що? Третина максимум.
Да.
Все одно це лучше, ніж просто викидувати.
Ну ладно, так уж будь.
А, да. Сока там.
Дякую. Вдалої гри.
О! А чим це ви тут торгуєте, дід Петро?
Хто? Я?
Ви-ви.
О, Яринка, чим я можу торгувати в свої роки? Тільки розумом.
Ой.
От, поради роздаю просто так.
Поради, значить, да? То, може, мені дасте пораду? Що мені з Юрчиком робити, га?
Ой, Боже, що він опять накоїв?
Поки що нічого, але він ж у процесі.
Ага.
Якісь там бої з кумом задумали.
Та ти що, серйозно?
Ага, да.
Ого, ну цим прибацаним <laughs> здивувати, що два вальси станцювати.
Так отож. А з порадою що?
Я тобі так скажу. Це, це справа фахівців. <laughs> Тут лікарі потрібні, <laughs> а я пас.
Так і знала. Ладно, сама впораюсь.
Так, о, просо мінус п'ять кіло. Хоч якесь покращення. І де ці куми раніше були?
Віра, в мене здох акумулятор, тому будемо вивозити на альтернативі.
О!
Альтернативі чому? Здоровому глузду? Воно ж тупо туди все не влізе.
Та я за пару ходок?
Так, тормози, Шумахер. Відкладемо евакуацію.
Чому?
Коротше, заходив Юрчик з кумом і забрали в мене все просто з жуками, прикинь.
Як забрали?
А, а як, безкоштовно?
Так, Віра, у нас все має бути по акту. І потім, нащо їм просто з жуками?
Ну, на рибалку зібралися.
На рибалку. В нерест. Так, зараз я їм зроблю рибалку.
Та ти що, третя тарілка за десять хвилин. От недаром кажу, що собака похожа на свого хазяїна. Хоча ти ж не собака, ти ж петух.
Юрчик, привіт.
Привіт, Сашко.
Чим займаєшся?
Півня кормлю. А то що, вже стаття?
Ну, то залежить від того, чим кормиш.
Пане участковий, вам заняться нечем? А я бачу, нечем.
То ти у віри взяв?
Саша, що происходит?
Це ти мені, Юра, поясни, що происходить. У діда Петра на подвір'ї черга пасеться. Ти з кумом он проса жуками накупив. Давай, розказуй, а то все одно все розузнаю.
Да нічого такого. От ти спорт любиш?
Ну, буває.
От. Ми з кумом завтра зводимо наших півнів на бійку. Приймаємо ставки.
Так. А петушині бої, то законно?
Петушиные бои запрещены почти во всех странах мира.
Коротше, Сашко, то, що ми з кумом замутили, називається культурно-масові мероприятия. Сприяє консолідації нації і зниженню криміногенної напруги.
Серйозно?
Я тебе говорю. А знаєш, який ажіотаж? Ти взагалі представляєш, який коефіцієнт на мого Альфредіка?
Та ладно.
А я тебе що, врать думаю?
То ти кажеш, ставки ще приймаються?
Конечно, у діда Петра.
То я погнав.
Давай, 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 давай. Тільки на кума не став. Його Валерчик лузер.
Дякую, бажаю виграшу.
То що, діду, ставки ще приймаються?
А, які ставки?
Та ладно, я все знаю. А то правда, що у Альфредіка шанси три до одного.
Я не розумію, про що ви говорите, пане участковий.
Про тоталізатор. Ось, готовий зробити ставку.
Так, я
Ого! Ха! Невже у нас в магазині знижки, а я не в курсі?
Привіт, Яринка.
Привітик.
Вообще сама не розумію, що происходит, но торгівля просто поперла.
Серйозно?
Угу. Таке відчуття, що у нас е, в селі Ліга чемпіонів відбувається.
Чого це?
Всі чоловіки просто посказилися. Все забирають, все гребуть. Горілку, пиво, закусь.
А мій Юрчик?
А, твій Юрчик це Так, Вірунчик, тормози. Скажу, що Юрчику крупу з жуками втюхала, так Яринка мене ж приб'є. Та він єдиний, який нічого такого й не брав. Та я би й не дала, ми ж з тобою домовились, подруга. Ну.
Віруня, а ну дай на мені ящик пива.
Так а нема пива, вже розібрали.
Так. Здається, я знаю, звідки в того кіпіша ноги ростуть. А ну-ка.
Так що, реально пива нема?
Ну, для тебе можу і знайти. А? Півроку витримки. Брать будеш?
Беру.
Ваш обід, великий воїне. Їжте, пийте, медитуйте. Ваша аура під моєю охороною. Самурай, самурай, ти Валерчику напхай.
А що це ви, куме, з собою землю причавили? Хоробрість не простудите?
А за це не хвилюйтесь. На царів хоробрості, що дурні мила набрали. А ви куди біжите?
Я? Я біжу для особистого прикладу. Кажуть, в якій формі тренер, в такій формі і боєць. А ви, я бачу, фігньою страдаєте.
Що? Та, між прочим, моя дзен-концепція медитації виведе мого воїна на вищий шабель рівноваги і концентрації енергії дзи.
То після того, куме, як ви своїм лісапетом в Тойоту врізались, вас так на японське зациклило. Ви цей, розслабтеся. Ви краще готуйте посуд для холодця, бульйончика. Ну, з вашого Альфредіка.
А ви знаєте що? Ви, куме, оказується, людина широко розкатаної губи.
А що це, а?
То, що моє чудо в пір'ях зробить з вашого рагу в пір'ях.
Рагу.
Угу.
Ржу не могу.
Не можу. Не вірите?
Ні.
Тоді я предлагаю парі.
Та легко.
Значить так. Якщо мій Альфредік зробить вашому Валерчику.
А давайте я розіб'ю. Що, Юрчик, бачу, наш Будапештський меморандум вже не діє, да?
Знаєш що, Іринка? А я тебе скажу так, от я от як вирішив, отак от оно і буде. Все, петушиним боям бить.
Серйозно?
Да.
Абсолютно підтверджую, кумцю. А до речі, у вас на подвір'ї. Завтра. А, приходьте.
Так, стаття двадцять п'ята Закону України про захист тварин від жорстокого поводження. То це що виходить? Півнячі бої заборонені законодавством України? А я вже ставку зробив. Угу. Хоча, з другого боку, офіційно, півнячих боїв у нас немає. А чого немає, за те і не посадиш. Так? Так. <laughs>
Вітаю зодчих правочинства у храмі справедливості.
Яринка, ти адресою не помилилася? Секта в нас в сусідньому селі. <laughs> Що в тебе?
В мене заява на Юрчика з кумом. Вони, понімаєш ли, тоталізатор устроїли. Півнів нацьковують, людей збирають. Да-да.
Ну, по-перше, не тоталізатор, а спортпрогноз. По-друге, півні і так один одного при зустрічі гамселять.
Ага.
А по-третє, людям дозволено збиратись.
Хм.
Угу, угу.
Пане участковий, а ви що, в темі? Чи, може, в долі?
Ти цей, того, бо он і туди, за, за ним, і е, ось так.
Сашко, тебе що, Кличко покусав?
Яринко, давай так. Я в тебе цю заяву візьму, але день хай у столі е, полежить.
Угу.
А я е, цю ситуацію візьму під свій особистий контроль. Угу, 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 угу.
Угу, угу, да, да. Ясно, понятно.
Ну, просто свято якесь. Тепер навіть і на утилізацію вести нічого.
А Вера, оказується, весь цей кіпіш в селі через те, що Юрчик з кумом завтра влаштовують півнячі бої. Да-да, з тоталізатором, з квитками в перший ряд.
Та ти що?
Да, а твій Сашко їх кришує.
Слухай, Яринко, в усьому можна знайти свої плюси.
Шо?
Що, що? Плюси, я ось в плюсі.
А, конечно.
Дивись, якщо Сашко виграє, це означає, що в мене буде нове платтячко. Ну, може буде. А якщо Юрчик? Ну?
М-м, не, ну.
Нова сукня мені, в принципі, не завадить.
А я про що кажу? Так що нехай все буде, як буде.
Ну, добре. Подивимось, чим цей цирк закінчиться. Але якщо мій клоун облажається, то буде клювати з полу насіння разом з тим Альфредіком.
Угу.
Все, пока.
Bye.
Вася, привіт. Пані та панове, зустрічайте! В правому куті рингу найсильніший півень Всесвіту та околиць, гроза бролерів та мрія несучок, непереможний Альфреді!
Ой, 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 ой. Зустрічайте! В лівому куті рингу золотий генофонд м'ясо-яєчної галузі, володар титулів дзьоб села і кіготь району. Непробивний Валерчик!
Пане участковий, дайте, будь ласка, старт поєдинку.
А? А? <clears throat> На старт?
Тих, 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 тих. Шмалять не надо.
А, ну да. <clears throat> До бою! Відкрити грати!
Валерчик, рви його!
Альфредік, шмаляй його! Кум, а що ваш півень заснув?
А вас що, медитірує? Перегодували його, як і себе?
А ти на себе подивись, тюлень.
Що, що? Ой, почекайте, почекайте. А хто це поламав Яринкині ваги, га? Слоняра!
От это ти ще зря. Ти ж мені клявся не розказувати.
Юрчик, тобі капець.
Чув? Ну що, петух гамбурзький? Зараз я тобі носа нагострю.
А зараз ми ще побачимо, хто кого дзьобне.
Ого! Перевожу свою ставку з Альфредика на Юрчика!
Слухай, слухай, Яринко, може час зупинити цю вакханалію, а?
Оприділитися.
А от зараз моя відповідь буде якраз ні. Давайте, куме, наваляйте і що?
Боліваєш проти собственного чоловіка!
Ага, вчора я поставила на Валеру. Давай, куме, рви його! Рви! Рви!
Ай, акуратно. Не думай, Яриночка, що ти так поступиш. Поставиш на Валерчика. Тобто на кума.
Твоя Яринка, Юрчик, зробила вірну ставку.
А? Дякую.
До речі, я теж. Так, Сашко, це твоя доля.
О, <laughs> новенький акумулятор на мотоцикл куплю.
Так стоять. Опа! Це мені на новеньке платтячко.
Дід Петро, Ну, а ми хоч щось заробили, ні?
Ха. А як же ж? Оце тобі, а це тобі.
О, а ось і платічко. Муа!
Ай. Яриночка, имей совесть.
Ой, хто б казав. Ладно, пішли святкувати то все.
А? А я да.
До речі, хлопці, хлопці, з вами вийшло видовищно. На цьому можна заробляти. Пропоную реслінг-тур по селах. Готовий бути вашим імпресаріо.
Дід Петро, идите праздновать.